Житловий масив Сокіл у Дніпрі розташований на південно-східній околиці правобережної частини міста, між житловими масивами Перемога та Тополя, а також Тунельною балкою. Масив поділяється на дві частини – Сокіл-один – північно-західна та Сокіл-два – південно-східна, які розділені бульваром Слави. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках на цьому пагорбі діяв аероклуб «Сокіл», де проводилися навчання з планеризму. Більшість курсантів клубу загинули на початку Другої світової війни. На честь аероклубу новий житловий масив отримав назву «Сокіл». У середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років був розроблений генеральний план міста, який передбачав зведення багатоповерхового житлового масиву на пагорбі Сокіл. Будівництво розпочалося у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з масиву Сокіл-один, а наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих було зведено Сокіл-два. Масив складається переважно з дев'яти та дванадцятиповерхових будинків. Головні вулиці – Бульвар Слави та вулиця Космічна. На території масиву розташовані школи і дитячі садочки. Також є супермаркети, відділення нової пошти та інші об'єкти інфраструктури.